З радістю запрошуємо приєднатися до нас на першому міжнародному зеленому нафтогазовому форумі на тему «Взаємодія влади, територіальних громад, бізнесу та науки», який відбудеться двадцятого-двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Полтаві на базі Національного університету "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка". Обговоримо важливі питання взаємодії громад, соціальної відповідальності бізнесу, формування практичних кейсів співробітництва територіальних громад та нафтогазовидобувних компаній, утилізації та роботи з відходами, роз'яснення екологічних питань. Нафтогазові компанії презентують перехід на зелену енергетику та декарбонізацію. Цей захід стане платформою для обговорення глобальних трендів у сфері нафтогазового бізнесу, інновацій та зеленої енергетики. Ви отримаєте можливість обмінятися ідеями, ділитися досвідом та створювати нові стратегії разом з провідними експертами галузі. Реєстрація за посиланням в описі. Щодо подій цього тижня. Укрнафта отримала незалежну наглядову раду, обрано п'ятьох членів. Укргазвидобування запустило свердловину з добовим дебітом понад чотириста тисяч кубометрів. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.